Е, Засідання постійної комісії з питань містобудування, будівництва, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища від двадцятого лютого двадцять шостого року. На комісії присутній секретар комісії Дідик Аліна і члени комісії Бортник Олександр Іванович, е, Леськів Петро Васильович. Е, Також на засідання комісії запрошений начальник юридичного кадрового відділу Марія Герасимова. Розпочинаємо. Перше питання про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок та передачу їх в оренду А Т Хмельницькобленерго.
Е, Шановні члени комісії, е, Ярослав Андрійович відсутній, відсутній в міру своєї зайнятості, тому доповідати по земельних, він є автором цих проєктів, проте доповідати по них буду я.
Коротко.
Е, Питання перше, ми переглядаємо, так би мовити, переглядаємо рішення, яке ми приймали е, у січні місяці, рішення номер двадцять три вісімдесят чотири дріб двадцять шість. Е, Суть в чому? Нам потрібно змінити е, ставку орендної плати з десяти відсотків, оскільки минулий раз був, був проект на три відсотки, пропозиція на десять відсотків, знову повернутися до трьох відсотків, оскільки в нас є е, роз'яснення ен ка ер е е, щодо передачі земель під об'єктами енергетики під три відсотки орендної, орендної плати. Тому проект рішення звучить: затвердити проекти землеустрою щодо відведення земельних ділянок та передачі А Т Хмельницькобленерго в оренду терміном на десять років. Це дві земельних діляночки площею по нуль шістнадцять, нуль нуль шістнадцять га, кадастрові номера шістдесят вісім двісті тридцять вісімдесят п'ять вісімсот нуль три два нуль один нуль три сорок шість та земельна ділянка, останні цифри кадастрового номеру три нуль три. Знаходяться в селі Лисогірка та в селі Трибухівці. Значить, дані земельні ділянки ми передаємо в оренду терміном на десять років та встановлюємо орендну плату за користування земельною ділянкою в розмірі трьох відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної, земельної, кожної земельної ділянки. Відповідно, селищний голова уповноважується на укладення договору оренди із А Т Хмельницький рибгосп та визнаємо рішення вісімдесят четвертої сесії номер двадцять три вісімдесят чотири дріб двадцять шість від тридцятого січня двадцять шостого року про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок та передачу їх в оренду А Т Хмельницький рибгосп таким, що втратило чинність.
Обленерго.
Хмельницького обленерго.
Ну, це, ну, це все якби не, не,
Вибачте.
Все.
неправильно, бо там якби мало би бути по-іншому, тому що для всіх одинаково, але, ну, зважаючи на ситуацію в державі, ну, рекомендуємо.
Е, так.
Да, як?
Не рекомендую, звичайно.
Погоджую.
Стратегічний об'єкт.
Так, наступне питання про внесення змін до рішення про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону.
Ну, та там питань нема.
Знову ж
Да, тут
Та, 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 та.
таки, да, просто провелася індексація земельних ділянок.
розглядали.
Ми, можливо, і поспішили на минулій сесії приймати рішення.
Mm.
Земельні ділянки проіндексовані, нормативно-грошова змінилася, а виставляти на аукціон, по одній, до речі, не змінилася, вона вже виставлена на аукціон. Е, А виставляти на день оголошення процедури потрібно, щоб була ем, реальна е, нормативно-грошова оцінка.
Угу.
Тому вносимо зміни в рішення і в додаток.
Так, рекомендую.
Рекомендую.
Наступне питання про виділення в натурі земельної частки паю громадянинці Мартинюк, як вона, М В, для ведення товарно-сільського товарно-сільськогосподарського виробництва на території Меджибізької селищної ради.
Наталія Васильівна, так.
Там нема, там нема питань.
Е, Це е, Мартинюк Наталія Васильівна, вона зареєстрована в Виш- по вулиці Вишневій, десять в селі Лисогірка, оформлює спадкові права е, за своєю матір'ю е, Чорна Любов Іванівна.
Ну, ні, ні, в нас, в нас, в нас питань нема тут взагалі.
Да. Знайшли земельну, вільну земельну діляночку і е, виділяємо в нат- е, виділяємо в натурі на місцевості земельну ділянку пай.
Зрозуміло.
Угу.
Да, погоджую.
Так, дякую.
Погоджуємо, так.
Наступне питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі.
Е, Це розглядаємо звернення Па- ПРАТ «Хмельницькрибгосп» е, щодо виготовлення технічної інвентаризації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки. Дана земельна ділянка заходить е, частково на дорогу е, Меджибіж-Ярославка, е, неправильно положена на місцевості, тому потрібно встановити, виготовити технічну документацію для, зі встановлення відновлення меж для того, щоб цю земельну ділянку правильно положили на місцевості і, м, відповідно, використовували і мали межі.
Угу.
Тому пропонується такий проект рішення.
Ну, дякую, зрозуміло, підтримуємо.
Угу. Підтримуємо.
Рекомендую. Так, наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки е, громадянина Блонського М О.
Та, та, там нема питання.
Е, так, немає.
Ми
Ну,
Це
розглядали.
ну, в нас якби є практика така зміна цільового призначення.
Рекомендуємо.
так,
Рекомендуємо.
Так.
дев'ять соточок зима.
Так, наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу її громадянці у власність.
Угу.
Е, В нас є Тукало Ольга В- Любомирівна, яка звертається з заявою щодо м, затвердження технічної документації встановлення меж е, земельної ділянки. Це земельна ділянка нуль цілих нуль п'ятсот шістдесят три га, п'ять соток, скажімо, п'ять з половиною соток під е, житловим будинком по вулиці Гончарна, двадцять в ес ем те Меджибіж є виготовлена технічна документація.
Угу.
Е, Вона також додає договір купівлі-продажу, що вона є власницею даного земельного, е, даного житлового будинку. Е, Взяли ми копії технічної документації на цю земельну ділянку. Ну, це земельна ділянка повинна бути передана, оскільки вона йде для обслуговування житлового будинку.
Угу.
Угу.
Рекомендую.
Рекомендуємо.
Рекомендую.
Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації із нормативно-грошової оцінки земельної ділянки для рибогосподарських потреб та надання дозволу на розроблення паспорта водного об'єкту.
Е, У нас є звернення Мартинкова Сергія Васильовича, який просить надати в оренду е, земельну ділянку на двадцять років, земельну ділянку водного фонду для рибогосподарських е, потреб. Е, Суть в тому, що в Волосівцях є ставок площею е, понад вісім гектарів, кадастровий номер, земельна ділянка сформована, кадастровий номер присвоєний, проте е, в даного водного об'єкту відсутній паспорт, тобто відсутній паспорт водного об'єкту і відсутня нормативно-грошова оцінка. Е, Такі водні об'єкти передаються в оренду е, на конкурентних засадах, тобто на аукціоні. Е, Ми його не можемо оголосити, оскільки потрібно е, надати дозвіл на розроблення технічної до- документації з виготовлення нормативно-грошової оцінки. Відповідно, селищний голова має підписати договір із е, землевпорядною організацією, яка буде виготовляти цю технічну документацію. Е, Також цю технічну документацію, це я по пунктах рішення, подадуть на затвердження е, до селищної ради. Це буде на, на наступній чи на іншій сесії розглядатися. Е, В той же час е, паралельно е, виконавчий комітет буде займатися питанням щодо виготовлення па- паспорта водного об'єкту, оскільки це є е, невід'ємним документом, невід'ємним атрибутом для е, виставлення е, земельної ділянки під водним об'єктом на аукціон, на земельні торги. Е, Тому пропонується такий проект рішення. Гроші в нас передбачені на виготовлення паспорту водного об'єкту, тому можна приймати рішення і працювати в даному на- е, напрямку.
Угу. А він не міг просто продовжити договір і одночасно виготовляти?
А він що? Той ставок в оренді чи як?
Е, ні, він був в оренді, оренда закінчилася, але зараз ці земельні ділянки Договір був укладений з адміністрацією. Ось, і ми не могли його продовжити, цей договір, оскільки там навіть, ну, скажімо так, не проінвентаризована гідротехнічна споруда. Вони передаються в комплексі гідро-, гідротехнічна із водним об'єктом.
Ага, ну, ну взагалі там нічого немає.
Е, змінилися ставки оренди, е, немає нормативно-грошової оцінки, від якої потрібно рахувати. Ну, питань тут багато, тому в цьому напрямку треба працювати.
Угу.
То, то, то ми йому відмовляємо, це він.
Ми йому не відмовляємо, ми е, беремо до уваги його заяву і готуємо документи.
Ні, ми якби ну, на, на аукціон робимо документи. Тобто там ну, питань нема.
А там е, є його звернення, є ініціатор. Е, відповідно до законодавства, якщо є ініціатор, ми можемо будь-які рухи вживати, а там виставимо на аукціон і побачимо.
Ну так, не факт, що він <laughs> виграє. Як практика показує.
Ні, ну то таке вже, то вже справа така вже.
Так.
То що, рекомендуємо?
Так, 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 звичайно.
Так, наступне питання про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону.
Так, в нас є сформована земельна ділянка площею три гектари, кадастровий номер шістдесят вісім двісті тридцять вісімдесят п'ять вісімсот нуль шість два нуль нуль два три нуль нуль чотири. Є розроблений проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки такою площею і відповідно зі зміною цільового призначення із товарної землі для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва нуль один нуль один під рекреацію, тобто землі житлової та громадської забудови для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування нуль три нуль вісім. В межах населеного пункту Трибухівці, як ми розглядали з Петром Васильовичем, що ця земельна ділянка заходить частково на берег, так би сказати, біля ставка. Відповідно, цільове, цільове призначення логічно змінене на землі рекреації, відпочинковий такий вид.
Угу.
І ми затверджуємо умови, затверджуємо проект землеустрою, виставляємо дану земельну ділянку лотом на аукціон. Стартова ціна десять відсотків від нормативно-грошової оцінки, термін десять років, мінімальний крок десять відсотків від стартового розміру річної орендної плати. Та враховуємо всі, всі інші обов'язкові умови для проведення електронного аукціону в формі земельних торгів. Типовий договір також додається, ми його грузимо в систему, коли оголошуємося. Технічна документація є. Ось такий проект рішення.
Підтримуємо.
Рекомендуємо.
Рекомендую.
Угу.
Так, наступне питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Валюс А С.
Альоні Сергіївні. Е, Так, е, це одне із тих питань, яке розглядалося на минулому, це не розглядалося, але був блок е, земельних ділянок по п'ятдесят соток. Е, в- Одна земельна ділянка, одна технічна документація не була подана, її донесли буквально вчора, але в земельне питання можемо включити щодо затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Ось е, технічна документація є, розроблена, земля нуль один нуль один для ведення товарно-сільського господарства, розмір п'ятдесят соток, кадастровий номер є. Ще які питання?
Це під це горо- городництво?
Нормативно? Е, да, е, в- нормативно.
Оренда на, на, оренда на умовах городництва, так?
Так, вона м, двадцять один, два, е, хочу сказати нормативну грошову оцінку, двадцять одна тисяча чотириста тридцять сім сімдесят вісім.
Це за п'ятдесят соток, так?
Угу.
Все погоджено.
Так.
За цих п'ятдесят соток, так.
Я доповнюю.
Все, питань немає.
Все, дякуємо всім.